Єновина, друзі, Зеленський і Конституція, Чернишов вчитель та мораторій. Дослухайте до кінця. Сьогодні День Конституції, я вас всіх з цим вітаю. І от в цей день, ну, я би хотів нам всім побажати, розумієте, щоб це був останній день Конституції, коли би порушувались права громадян, як вони порушуються зараз. Ну, ми про це постійно говоримо і з боку Т Ц К, і з боку інших установ, тому що в нас чиновники, розумієте, вони стали під час війни, військового стану як боги, а вони не боги, вони слуги українського народу, які мають виконувати права, які прописані в Конституції, і чітко їх дотримуватись. А якщо вони їх порушують, нести жорстку відповідальність, ну, яка передбачена чинним е, законодавством. А гарант, який має гарантувати конституційні права громадян, Зеленський, він просто, знаєте, закрив очі і став як сліпа Феміда. І от хочеться побажати нам, щоб це зупинилося все, а гаранту, щоб він реально відкрив очі і припинив порушення прав громадян, і щоб всі, ну, процедури, які відбуваються в нашій державі, відбувалися згідно чинного законодавства, закону і Конституції. Тепер Чернишов е, вчитель. Чернишов вчитель вчора після суда, коли йому призначили заставу сто двадцять мільйонів, е, Чернишов виходить практично брифінг, він там розказує, підозра не обґрунтована, все зроблено не так, ми впевнені в позиції, я буду далі працювати. Так, відрядження мені заборонило їздити, але ми це будемо вирішувати, думати, туди-сюди. І журналісти, розумієте, замість того, щоб запитати, ну, а де земля, яку вкрали, коли він був міністром, та? Чому квартири його оточення отримувало по там тисячу гривень, вісім тисяч гривень за метр, коли метр квартири коштує тисячу доларів, і інші нюанси корупційного розслідування, вони питають, чи він поїде, як він буде працювати, які страшні речі. Розумієте, це сміх і взагалі, ну, відсутність совісті, совісті. Тому що я ж читав оці розслідування журналістів по цій справі. Там є за що притягувати до кримінальної відповідальності. Це моя, ну, позиція і моя думка. І подивіться взагалі от в Європі, як судять чиновники. Та він пробігає через тих журналістів, таке враження, йому тільки мішок ще надягнули. Нічого не говорить, нікуди не лізе, просто йде на суд і виконує всі рішення суду і по запобіжному заходу, і далі. Тобто це, ну, якби обмеження відповідні. А в нас таке враження, судять Чернишова, і він там голова всіх судів і всіх прокурорів, він там розказує, як воно все далі буде. Ну, це ганьба і безсовісність, як то кажуть. Мораторій. Мораторій. Вчора Зеленський заявив, що треба ввести мораторій на проведення перевірок бізнесу. Ну, тобто треба перестати кошмарити бізнес, тому що в нас на початку війни був такий мораторій, ніхто не перевіряв, а потім всім органам відповідним дозволили перевіряти, і в нас почалося, знаєте, сафарі за грошима. Не за тим, щоб наповнювати бюджет, а сафарі за грошима. І всі почали цей бізнес кошмарити, і це призвело до того, що люди почали закривати бізнес, звільняти працівників, скорочувати підприємства. Ще оці дурні ініціативи про підняття податків під час війни призвели до закриття сотні тисяч ФОПів, звільнення сотні тисяч людей і ненадходження мільярдів гривень до бюджету. І коли влада це зрозуміла, тому що в них зараз в бюджеті діра, і до кінця року, ну це моя думка, я думаю, буде під трильйон у нас діра в бюджеті, тепер Зеленський каже, так, треба не тільки розмовляти, а треба діяти, от, припиняти перевірки бізнесу. Я це категорично підтримую, але не думаю, що це допоможе. Тепер бізнес після ваших дій і дій ваших правоохоронних органів треба стимулювати, треба взагалі людям платити, щоб вони займались бізнесом і створювали якийсь продукт в нашій державі. І до цього призвели ваші дії влади саме. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, телеграм, підписуйтесь.